Всім привіт! Свіжі новини футболу прямо зараз. А ви поки підпишіться на канал та поставте вподобайку. Розвиваємо україномовний YouTube разом. Уболівальники назвали найкращого гравця у складі збірної України в матчі проти Англії. Джерард розніс Мудрика за матч з Англією. Ти ж знаєш, що потрібно тримати Сака під праву ногу. Руслан Ротань. Хлопців потрібно похвалити, вони молодці. Андрій Шевченко. Мені сподобався підхід збірної України. Ми їдемо з гордістю. Джерело. Динамо планує змінити Луческу влітку і шукає фахівця з європейським поглядом. Уболівальники назвали найкращого гравця у складі збірної України в матчі проти Англії. Воротар Анатолій Трубін був визнаний найкращим гравцем у складі збірної України за підсумками матчів відбіркового циклу Євро-24 з Англією. Свої голоси за Трубіна віддали 24% вболівальників. Другу позицію в опитуванні посів півзахисник Євген Коноплянка – 20%. У складі збірної Англії найкращим було визнано півзахисника Букайо Сака. Футболіст набрав 43% голосів. Джерард розніс Мудрика за матч з Англією. Ти ж знаєш, що потрібно тримати Сака під праву ногу. Екс-півзахисник збірної Англії Стівен Джерард проаналізував гру Михайла Мудрика у поєдинку з трьома левами 0-2. З точки зору збірної України це була фантастична гра у виконанні Англії. Однак ви можете бути розчаровані, якщо ви є тренером Мудрика. При всій повазі, але він ще вивчає гру. Ти ж знаєш, що потрібно тримати Сака під праву ногу. Не можна дозволяти йому зайти під ліву, тому що це його чарівна паличка. Як наслідок, Букайо влучив прямо в точку, цитую Джерарда Міррор. Нагадуємо, Англія забила у ворота збірної України два сухих голи, один з яких записав до свого активу саме Сака. Руслан Ротань. Хлопців потрібно похвалити, вони молодці. Головний тренер збірної України Руслан Ротань в ефірі YouTube каналу УАФ прокоментував підсумок матчу відбіркового циклу Євро-24 проти Англії 0-2. Ми очікували, що перший тайм буде тяжким. Думаю, якби ми змогли дотерпіти до перерви, можливо, другий тайм у нас вийшов би кращим. Але ми допустили два голи до роздягальні. Це психологічно вдарить по будь-якій команді. Але хлопців потрібно похвалити, вони молодці. Намагались максимально відновити рівновагу. Однак Англія на сьогодні сильніша і це потрібно визнавати. Андрій Шевченко. Мені сподобався підхід збірної України. Ми їдемо з гордістю. Колишній форвард «Динамо Київ» Андрій Шевченко прокоментував підсумок матчу відбіркового циклу Євро-24 між збірними Англії та України.
Дуже приємно, що вболівальники оцінили зусилля гравців. Збірна Англії була набагато кращою і якіснішою. Але мені сподобався підхід команди. Ми їдемо з гордістю. Збірна України показала хорошу боротьбу, цитую Шевченка Sky Sports. Джерело: «Динамо» планує змінити Луческу влітку і шукає фахівця з європейським поглядом. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс влітку планує призначити нового головного тренера. Про це інформує «Та-то таке». Повідомляється, що «Динамо» вже зайнято пошуками нового фахівця, плануючи запросити в клуб тренера з європейським поглядом. Також відомо, що кандидатура колишнього наставника збірної України Андрія Шевченка не розглядається. Джерело також додає, що в угоді чинного тренера «Динамо» Мірчі Луческу немає пункту про компенсацію за дострокове припинення співпраці. Нагадуємо, що договір Луческу з «Динамо» розрахований до літа 2024 року.